Друзі, всім привіт! Святої неділі, будьте здорові! Сьогодні вихідний день. Заробилися, роботи зібралось багато. Прийшов Саша, меншої дочечки, чоловік, тобто мій зять, допомагати нам на кінець-то вже довести до ладу наш душ. Ось такі вам флокси дарую біленькі. В кого немає, в кого є. У мене вже зацвітають. Буде багато цвісти флокси і починає вже розцвітати рожева, ну ще малесенькі бубочки на ній ще. І що хочу показати, друзі, гляньте, і навіть на флоксах скручує це листя. А сьогодні рвали вишню із доцею, поки хлопці тут працювали, і обнаружили, що в оцих скручених листях, я їх отак зірвала, ось, отако розкриваю, а там щипалки насчитала одинадцять штук. В отакому маленькому комочкові одинадцять щипалок отих коричневих. Ну, то як? І скручує, скручує все, і флоксу, і вишню, і абрикосу, ще коло абрикоси павуки, оте павутиння якесь липке таке. На малині немає, на помідорках, на перчику нема, на бурячках також. А то все круте, круте. Ну, такі флоксочки вам подарувала. А тепер покажу працю моїх хлопчиків, тобто мого чоловіка і зятя Сашу. Я їм дуже вдячна, бажаю їм міцного здоров'я, вдячна Саші і чоловікові за те, що вони зробили такий гарний літній душ. Ну що, потихеньку переходимо. Робота ще не закінчена, друзі, тому не судіть строго. Отакий душ у нас буде. Високий, широкий, щоб помістилася вся родина, тому що в нас другий зять старшої доці високий, щоб було і для нього. Щоб він, ну, щоб було свободно скупатися, простор, щоб був гарний. Ось тут ось так забетону, забетонірували цемент і пісок. Звичайно, що він ще не помитий, хотіла помити, а чоловік каже, не треба, бо мочити не можна, те, що забетоніроване, він посипає зверху цементом ще сухим і каже, поки туди тобі не можна. Ну, не можна, я законопослушна. <laughs> Отакий високий, гарний буде душ. Ще бачок не ставили, тому що ще не висохло все. Ну і таке буде немаленький, бачите, отакий високий, широкий. Знімати важко, бо сонечко, ну нічого. Оце залили тут фундамент біля нього навкруг. Отаке сьогодні відео некрасиве, ну зато наробилися хлопці.
Від душі сонце дуже жарко, а вони, бідненькі, працювали. Водичку хлебчуть, їсти не схотіли ні утром, ні в обід, аж вечором повечеряли, бо кажуть, жарко, наїмося, тоді не зможемо працювати. Буде важко працювати. Полочку також уже чоловік зробив. О, шторку я купила вчора, так що будемо святкувати новосілля літнього душу. <laughs> О. Ну так, показала вам душ літній, а тепер трішечки красоти. Ось такий крижовник. Сьогодні хотіли з доцею обірвати, кинулися рвати, а він ще зелений, наче вже почервонів, о, а ще дуже кислий і не, ну, не спілий ще. Тому залишили його до слідуючих вихідних. Нарвали вишень, нарвали чорної смородини, зробили десять бутлів напітків. Ну, початок. Початок уже є, <laughs> як то кажуть, а остальне прикладеться, приложиться. Хочу трішки похвастатися виноградом. Пам'ятаєте, у минулому році я вам показувала оцей виноград вишневого кольору. Він смачний і ароматний. В цьому році він також є, грони великі, але рідкі. Ну, ще ягодки не доспілі, не дозрілі, може вони як повністю дозріють, наберуться м'якоттю і соком, то може будуть і повні грони. Ну, але, але, ні, мабуть, ні. Ну, смачний дуже. Ну, а я, друзі, сьогодні дуже хвилювалася з самого ранку. Чому? Дуже хвилювалася, щоб мені не поламали, як будуть нести оцей душ, щоб не поламали мені оці, оцю червону руту. Це мої улюблені квіти, вони мене зціляють, як то кажуть. Така красота, красотіща. І, до речі, оцім, оцій червоній руті тут місце. Вона росте навкруг троянди, тої жовтої, що я вам завжди показую. І їй тут оце її місце, тут холодок, і вона себе прекрасно почуває. А у вас є така квітка? Хости розложилися, на всю клумбу розляглись.
Ну, в дворі безлад, друзі, бо ще не прибрано після нашого літнього душу. Тому поки так. Залишилися білі наші, <clears throat> наші трояндочки. Ось так пишно цвітуть. Деякі цвілися, деякі ще цвітуть. Ось ця сімейна троянда вже цвітається, розовенька. А ці букети червоні із чорним кінчиком, ці ще цвітуть. Такі гарнюнькі, бачите, вам привіт махають. Отож, як вітер розгулявся, дмухає прямо в спину. І сонечко, і вітер. Накрапав дощик, вже перестав. А цим жовтим квіточкам їм все рівно, дощ, чи сонце, чи холодно, їм однаково. Вони до любих умов пристосовані. Ось, бачите, який вітер розгулявся. Клематіс цвіте, але щось такі малесенькі цвіточки, бідні. Бідні, бідні якісь. Ну нічого. Позитивчик вам на вечір, мої друзі. Ось такі квіточки. Всякі гарні. Ой, а тут у мене поле ціле, це понад забором. Таких жовтеньких. Вони в мене як защитні тут <laughs> ідуть з усіх сторін. Це з одної сторони, а це з іншої, з боку стежки. Така краса.
Отакі в мене, друзі, красиві петуніки на сьогоднішній день, різнокольорові, на всю грядку краса. І на закінчення, друзі, розцвіли чорнобривки. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився відео. Міцного здоров'я, Божих рясних благословінь. Бувайте здорові, бережіть себе. Пока-пока, до нових відео.